А ми тут поговорили про, про, про Медведєва і про Сі. Як вам здається, який сенс цієї зустрічі був? І, по-перше, я теж поставлю вам це питання, чи можемо ми якимось чином також налагоджувати наші відносини з Китаєм, тому що коли Сі сьогодні заявляє про те, що Китай сподівається, це цитата, Китай сподівається, що відповідні сторони зможуть залишатися раціональними і стриманими, проводити всебічні переговори та вирішувати взаємне занепокоєння щодо безпеки політичними методами. Такі заяви, вони виглядають трохи відірвані від реальності. Тож, Китай і Україна, наскільки ми можемо заручитися підтримкою і цієї держави?
Очевидно, я відношусь до меншості наших, ну, скажімо так, експертів. Я не бачу можливості навіть в середньостроковій перспективі нам якось вплинути на Китай. Китай залишається союзником Росії і ідеологічним, і економічним, і військовим. Слава Богу, що зараз Китай не поставляє напряму Росії озброєння, але він все-таки поставляє складові частини для російського військового комплексу, хоча це відбувається, скажімо так, нерегулярно. Китай є важливим торгівельним партнером і закуповує російські енергетичні ресурси. Таким чином, я думаю, що і це також і ідеологічна близькість Китаю і Росії, плюс Росія в цьому тандемі є молодшим партнером, який Китай може використовувати для досягнення своїх інтересів.
Угу.
Тобто я не бачу, яким чином Китай можна принаймні перетягнути на свою сторону або зробити його абсолютно нейтральним.
Угу.
Безумовно, треба використовувати Сполучені Штати, але Сполучені Штати можуть, як, можуть якраз відіграти роль такого стабілізатора, щоб все-таки Китай не, скажімо, надавав ще більше допомоги або відверто підтримував війну Росії проти України.
Угу. Зрозуміло.
Але сподіваюся, що вони будуть на нашій стороні або будуть себе вести абсолютно нейтрально, я думаю, не варто.
Угу. Пане Олеже, за годину вже має відбутись зустріч президента України Володимира Зеленського і президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Ваше очікування від цієї зустрічі, окрім військової компоненти, ми вже почули і про Петріотс, ми почули і, можливо, про Атакамс, ми почули і про надання технічної підтримки, яка дозволить нам перетворювати некеровані бомби в керовані бомби. Все це добре. Окрім військової компоненти, як вам здається, на що ми можемо очікувати?
Мені здається, що військова безпекова компонента буде головною. Принаймні про це відверто сказав речник Ради нацбезпеки США Кірбі. І це пов'язано з тим, що за оцінкою, я з нею, до речі, повністю погоджуюсь, американців, що війна, військові дії перейшли в нову фазу, і ця фаза вимагає якраз консультацій між лідерами України та США. І я думаю, в основному, ну, може, дев'яносто п'ять відсотків розмов будуть якраз зосереджені на цьому. У нашого президента є два адресати. Це, безумовно, адміністрація Байдена, але не менш важлива його, не менш важливим є його виступ в Конгресі, і не стільки для Конгресу нинішнього скликання, це останнє спеціальне засідання. Але, в принципі, меседж, який він має послати Конгресу наступного скликання, де, очевидно, нам буде складніше, принаймні в Палаті представників, де більшість отримують республіканці, і де очікується, що буде достатньо великий вплив трампістів, ізоляціоністів, і їхня політика, принаймні, може привести до того, що терміни надання нам допомоги, перш за все військової, можуть стати ще більшими. Бо і до цього мали претензії в оперативності надання допомоги. І важливо, щоб їх бажання контролювати допомогу, проводити аудити, не вилилось в фактичне саботування надання допомоги Україні.
Ну так, дійсно, так, будь ласка.
Щодо ну там, очевидно, буде економіка, гуманітарна допомога, якісь внутрішні сюжети, про це я чув від деяких ем, колег. Це можливо, але тут треба дочекатися не тільки результатів переговорів, а й певного витоку інформації, який, як завжди буває після перемовин такого рівня.
Ну так, напередодні цього візиту, ну буквально сьогодні, так, Вашингтон Пост якраз написав, що Байден влаштував цю зустріч саме для того, аби республіканці, які будуть мати більшість в наступному конгресі, вони побачили, проти чого, якщо що, вони можуть виступати, так, щоб Володимир Зеленський їм розповів, що таке війна, як це відбувається, як страждає український народ, щоб потім в наступному конгресі вони десять разів подумали, чи треба скорочувати фінансову допомогу безпосередньо А, так.
Безумовно, і я хотів ще одне сказати, що для Байдена дуже важливо, що ця зустріч надає йому можливість виступити ще раз лідером колективного Заходу. І оскільки питання, ну, підтримання єдності антипутінської коаліції є актуальним, то ця зустріч може зіграти позитивну роль і в цьому плані.
Пане Олеже, і останнє питання, воно також буде пов'язано із тою цитатою Кірбі про справедливий мир. Так, що будуть обговорювати параметри справедливого миру президенти С Ш А і України. Як вам здається, наскільки ми співпадаємо в сприйнятті цього справедливого миру з американцями?
Це важливе питання. Наразі я не готовий сказати, наскільки ми співпадаємо, але є, безумовно, ризики. І про це ми, я і писав, і про це ми чули. І тому Володимиру Зеленському, нашому президенту, дуже важливо донести чітку позицію про, скажімо, повернення до кордонів дев'яносто першого року і неможливість припинення вогню, оскільки це надасть можливість нанести Путіну через деякий час удар з ще більшою силою. Тобто, значною мірою, я думаю, американці хочуть почути від, подивитись на нашого президента, почути від нього аргументи, оскільки, як і раніше, питання стратегічної однозначності з точки зору Западу, Заходу, щоб він визначився, що для нього означає поразка Росії, що для нього означає перемога України, воно залишається актуальним.
Дякую дуже. Дякую дуже. Олег ШАМШУР, надзвичайний повноважний посол України, був зараз з нами на зв'язку.
Я вам дякую.